Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Наша прес-конференція присвячена призначенню нового президента Федерації кікбоксингу ICKA в Одеській області. Сьогодні у нас у гостях Геннадій Дворецький, віце-президент Федерації кікбоксингу ICKA України, місто Київ. Дмитро Попович, президент Федерації кікбоксингу ICKA в Одеській області, Ігор Гордієнко, віце-президент Федерації кікбоксингу ICKA в Одеській області, Олександр Гордієнко, радник Федерації кікбоксингу ICKA в Одеській області. Пане Геннадію, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, спортивна спільнота Федерації кікбоксингу України «ICKA». У мене є приємна новина для вас. Рішенням керівництва Федерації було прийнято назначити на посаду керівника Одеської області і представляти кікбоксинг «ICKA» в Одеській області Дмитра Поповича. Особисто моя думка, думаю, під його керівництвом буде потужний поштовх і розвиток молоді, і подальші чемпіони світу, Європи і просто здорова нація в Одеській області.
Пане Дмитре, будь ласка, вам слово.
Да, всіх вітаю. Дуже хочу подякувати президенту Федерації ICKA, кікбоксингу ICKA України Олегу Мандзюку за подякувати за довіру. І зі своєї сторони хочу сказати, що ми при-, при-, приложимо всі зусилля для того, щоб цей вид спорту в Одеській області розвивався, будемо його ще більше популяризувати. От, і е, думаю, що результати, які ми е, бачимо, е, не заставлять себе е, довго чекати. Дякую.
А, пане Ігоре, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Я хочу сказати, що зараз буде новий поштовх вперед на те, що кікбоксинг у нашому регіоні буде на новому рівні. Будуть, ми намагаємося, ми будемо відкривати нові зали. Ми тісно співпрацюємо з Федерацією боксу Одеської області, з Федерацією М М А Одеської області і разом будемо залучати дуже багато нових молодих спортсменів, популяризувати цей вид спорту, тому що за останні роки, ну, ми бачимо мале, тяжкі часи. І зараз ми зробимо нашою командою ремейк, рестарт. І буде потужна, потужне зусилля зробимо для того, щоб наші спортсмени на міжнародному рівні показували найвищі результати. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Вам слово.
Да, доброго дня. Я хочу сказати м, е, велика вдячність керівнику е, Федерації кікбоксингу ICKA в Україні. Хочу подякувати представнику, віце-президенту, який знайшов час, приїхав підтримати нашого великого друга, президента, е, сьогодні президента Федерації ICKA в Одеській області Дмитра Поповича, дуже порядну людину, е, з якою ми вже е, пройшли деякий час е, пліч-опліч і зробили багато е, хорошого та крутих спортивних івентів. Я, як президент Федерації боксу Одеської області та президент Федерації М М А Одеської області, хочу прогарантувати, що усі е, наші е, матеріально-технічні бази, все, що у нас є, з радістю ми будемо надавати для розвитку ICKA в Одеській області. Ми провели багато е, зустрічей, багато переговорів, і я вже можу заявити громко те, що багато спортсменів, багато тренерів готові співпрацювати з нами в новому форматі, з новим керівництвом. Е, І я впевнений, що зовсім скоро ми усі побачимо, що е, кікбоксинг ICKA в Одесі стане е, самим головним місцем розвитку даного виду спорту. Наше чудове місто Одеса, керівництво міста Одеси, е, яке також полюбляє спорт і рухається разом з нами, е, буде надавати можливість підтримки. Я в цьому впевнений. Ми вже вели багато перемовин е, в тому, що треба розвивати. І е, наступний івент, який ми плануємо з Дмитром провести в рамках Ukrainian Fights Promotion, е, де буде представлені представники змішаних єдиноборств М М А десь у центрі нашого міста, ми ще й долучимо представників кікбоксингу. Це буде дуже видовищно. І е, наші е, містяни, жителі нашого города е, побачать в новому форматі, в новому розвитку, е, з новими ключовими фігурами е, нашого міста, нашої області, е, нашого президента та усю команду, яка буде формуватися вже на цьому тижні. Ми будемо інформувати наших друзів, глядачів та усіх прихильників спорту в нашому місті та області.
Дуже дякую, шановні гості. Пане Дмитре, ще раз вітаємо вас з призначенням. Бажаємо вам натхнення, бажаємо вашій команді розвитку. До наступних зустрічей. Дякую.